Ось отакі поки. А потім я вам покажу, які я зроблю. Всім доброго раночку. Я, щоб не держать, поставила на штатив. Так, я вчора робила ногті, ну так же ж вам і не показала до кінця, що я зробила. Показую. Ой, я не знаю, як воно вам буде видно. Так, мабуть, краще буде. Ну, ви знаєте, оці два великі мені дуже подобаються. І по формі, і по цьому всьому. А ці, ну, що-то трошки не то. І то я вже, оцей мізинчик вже починає отставати. Отставати. Не знаю, коротше, щось мені не те. Я така рада, вони так крепко. І головне, що цей мізинчик, ну я побачу, я його одламувати не буду, хай буде, якщо він навіть одламається, то вже після Нового року буде робити, я вже нічого до Нового року робити не буду. Вже якщо там наклею, там цей, то вже по-другому. Ну, я діла в тому, що, знаєте, що я трошки неправильно робила. По-перше, треба було кіхті, <laughs> нігті, кіхті, нігті підстригти, ну, хоча б там трошки так. А потім вже на підстрижений <clears throat> ноготь клеять. А я їх не підстригала. Я тільки так трошки убрала. Думаю, та я там фрезером пройдуся під низом, та й все. Ну, воно так, ні, воно так і під низом. Ну, в общем, понімаєте, це ж моя перша робота з цими тіпсами. Я побачу, якщо мене все буде устраювати, якщо мене це, в мене там ще залишилися, то я, ну, буду купувати і буду... Це в мене стірка. <laughs> Поставила стірку. То я буду купувати і буду, ну, клеїть, коротше, сама. А ще ж купили праймер. Ой, а він, знаєте, я не такий бачила у дівчаток. Ну, як по відео я дивилась, то я трішки не такий бачила. Я бачила Ну, такий він трошки жидкуватий. А цей такий густий, ще й з бльосточками. Боже, я як почала давити, я ж думала, ну на праймер краще візьметься. По-перше, він з бльосточками, цей праймер. По-друге, він еле видавлюється. Я вся в бльосточках. Постіль вся в бльосточках. Ну, короче. І я потім, ні, я його витерла. Ні, буду я таким попробую, обичним. Бо я теж як дивилась, наприклад, то обичною цим базою обичною клеїла, і все, не обов'язково там геть там клей таким там. Є, звісно, клеї. Є клеї, я дивилася. Я не дивилася, знаю, я колись як була в санаторії, то клеяла, ногті собі клеїла на Новий рік і купляла спеціальний така в баночці клей такий був. І наклеяла, і я такі здорові ногті собі клеяла. <laughs> То я їх не могла одерти. Я їх і так, і так, я їх еле одерла вообще, і під гарячу воду, і що я тільки не робила. Ну, в общем, що я їх, ну, хороший клей, ну, мені такі і радили, що попробуй таким, в общем. І я купила. І навіть дівчатки ті, що продавали, ну, вони казали, що ось купляйте ще такий клей, він хороший, бо, ну, той, що в наборі йде, він, ну, погано склеює, і він каже, у вас може відпасти. А той, що, ну, окремо купувати, то той ну, краще. Я ж, короче, купила і наклеїла, то я еле одерла. От якби мені той попався, <laughs> то, мабуть, було б хорошо. Ну, мені, знаєте, от, ну, вроде, ну, узор, во-первых, такий я сама собі зробила, конечно. Ну, знаєте, як каже моя Інна. Я художник, я так бачу. <laughs> Оце я художник, я так бачу, мені так подобається. Мені це не подобається, каже, ну я так попробувала, щоб трошки там замазати, загладити. Ну, форми вроде такі нічого. Ну я ж хотіла, ось дивіться, як цей ось, дивіться, як цей. Рівненький, хороший. Ось, бачите, і форма така, і взагалі, і узор. Ну, чого я дура таким, отак от хоча б не наклеїла. Цей ось мені подобається теж щось, бачите. І форма, і оце все, ну, нормально вже ось. Мені просто невдобно <laughs> показувати, ну, нормально. Чого я таким? Ні, мене таким, ну ладно. Ну, знаєте, як кажуть, перший блін комом, а там уже будемо дивитися. Ну, я побачу, я ж кажу. І головне, що цей мізинець. Я ним не шнуруюся, нічого. А він у мене вже починає так от ще, ну, от падати. Я ж дивлюся, от стає.
Ну, я його так не сильно <clears throat> буду. <laughs> Я його не сильно буду так дергати, як ото, знаєте, хай ще повисить. Не знаю, наскільки його хватить, як хватить, як воно буде під водою. Хоча тут теж ось, бачите, ногтики, я ж оце з ногтиками цими так мало працювала. Мене, ну так, щоб особливо із цією, і шнуровками ж там оце ніколи, ну, у мене ніколи таких, як кажуть, нігтів не було, то я ніколи і не знаю, як воно і що воно. То, коротше, ну, наклеїла, наклеїла, побачу, як воно буде, що воно буде, буде хорошо, буде хорошо, не буде хорошо, то не буду. Вообще я хочу, ну я ці ось доклею, я такі ці, бо мені Поля віддала їх, а я так подивилась, а вони широкі, просто широкі і невдобно. І думаю, ну ёлки-палки, ну як оце зробити? А потім же ж думаю, ёлки, ну, там же ж по бокам можна так чуть-чуть одрізати, там підрівняти, підогнати. Ну, в общем, це все треба, знаєте, отак от практика яка, щоб була. Ну, я ж так сильно голову цим собі не забиваю, геть там прям чіпсами, цими тіпсами, щоб геть там страшне, щоб там було, там геть капець. А це, ну так попробувала, думаю, ну ладно. А потім же ж вже, думаю, ёлки, можна ж так от одрізати, зразу так трошки одрізати, щоб, ну, не заважало воно, щоб не таке здорове, щоб тоді, як, наприклад, там одрізати там по тій величині, вже, ну, щоб воно не так було. І базою можна, я і фрезером його <laughs> чистила, і всім чистила. Ну, коротше, я вчора цілий вечір, оце з обіду і до вечора. А мама прийшла, каже, ну, що ми будемо щось дивитися сьогодні? Я кажу, та будемо, звісно. Дай пальці вже доклею, то тоді вже будемо дивитися. Ну, що я буду. Та й, коротше, ну, вже доробила вже. А вона, та чого хороші? Ну, вони то, в принципі, непогані. Це, ну, я, ну, трошки, звісно, не так хотіла. Трошки по-другому. Ну, знаєте, я і красить перший раз гелем теж не могла. Все думала, як, що і до чого. А зараз же ж то навчилася, можу. Так що це. Так, хочу вам, знаєте, що показати. До нас вчора, та слухаю, чи хтось приїхав, чи ні. Ну, як, родственники приїжджали з Польщі. Ну, вони проїздом, ну, вони поїхали додому з проїздом. Коротше, Лесіна мама заїжджала і подаруночки такі ось новорічні привезла з Польщі кожному. <laughs> Поля, до речі, поїхала туди в гості до неї, до бабушки. Там побуде пару днів та й приїде. Оце отакий. Ну, я його поки не відкриваю, мені жалко його, знаєте, це такий подаруночок. Думаю, хай буде, може колись, як уже, знаєте, так от сильно-сильно щось там закортить, то тоді відкрию. А так, жалко мені їсти. Це тут, виходить, та Дід Мороз, а тут такі щось чи сніговички, чи маленькі такі якісь теж Діди Морози. <laughs> Оце такі. Оце такі. Це поставила стірку свою.
Хай там сидить. Та й слухаю, чи вона постиралася, чи не постиралася. Ну, зараз через 5 минут піду гляну. Та тоді буду вдіватися. Та хотіла ж подивитися цю, хотіла ж, дивилася ж Гаррі Поттера, а тепер думаю, хочу подивитися «Властелин колец». Там 4 фільми. Так що хочу подивитися. Ну, ми сьогодні взагалі кайфуємо, тому що так, Рома на роботі, Полі немає. І це ми, ну, я, Света, ну, і бабушка на ніч прийде, і все. Це нас троє буде тільки. <laughs> Це нас тільки буде троє. Так, зараз гляну, чи стірка. Зараз покажу вам, який Свята штори купила. Оце ж так показую, поки нікого немає. А то, в принципі, вони то і не проти, але все одно з камерою бігати вони не люблять. До речі, всіх ж оці бажання, що я записую, ви знаєте, вони от в якійсь мірі починають збуватися. От я не розумію, в якій мірі, <laughs> я не розумію, в якій мірі і як, ну, реально починають збуватися. От ті, що там пишуть, тому що я як, наприклад, там записала ж бажання, і ну, кожен ранок я їх прочитую. Я їх прочитую, щоб потім це. І ось вчора таке случилося чудо. В общем, я сиділа з бабушкою. А, ну, сиділа я там ногті щось робила, а тут Рома ходить та й каже: "Лариса, я тобі, каже, приніс на колонки на комп'ютер". А я кажу, ну, а в нас вони були, я пам'ятаю, що були, але я не пам'ятаю, де вони були вже, і, якщо чесно, я навіть за них забула. І ну, знаю, що вони оце ж таки були. От. А я же така кажу: "А для чого?" А він каже: "Ну ви ж там сидите з бабушкою, тим наушниках, каже, що ви там це, що включіть нормально колонки, слухайте, що ви це". А в мене одне бажання було таке, що мій комп'ютер з хорошим звуком. Ну, що в нього. Ну, я мала в виду, що динаміки почищені і хороший звук. От. А тут получилося так, що що от колонки тоже хороший звук. І я підключила ще колонки до комп'ютера, що це все, ну, до ноутбука. І так це, і так хорошо, сидимо спокійно, там цей звук, там більший, менший, там ніхто ці в наушниках, ніхто не, ну, не мішає. Ну да, проводів, звісно, багато. Ну, це, зараз я вам їх покажу. Оце такі колоночки. Вони там з проводами.
Оце дві їх. Так, а це такі ось занавески <laughs> Света купила. Ой. Такі простенькі, новенькі, просто що новенькі почепила вже. А то у нас такі вже були, вони вже облазили вже. Старенькі такі. О. Хто це? Хто це? Ба, яка красива занавесочка. А вона так любить в занавесках сидіти, це взагалі. З таких занавески. Це така ялинка. А ялинку вже поклали, і шарики вже наверх переклали, тому що вона оце внизу, оце ходить і лапами б'є. Ходить і лапами б'є, їй не нравиться. Їй не нравиться ні ялинка, ні шарики оці ігрушечні, їй нічого не нравиться. Ось, а я ж злякалася. Ку-ку, Ема, ку-ку. Ку-ку, ку-ку. Вилізла на вікно. Ти що, на двір хочеш? Щас підеш. Десь вже пішла. Так, Ема, що там? Вилазь оттуда. І на дворі геть новорічна погода, да? Геть новорічна. Геть. Ку-ку. Невеста. Ну, що ж. Ось, оце вилізе і сидить. Оце така занавісочка, коротше. Така. Простенька така. Ну, ми не хотіли, та не любить такі теж заляпасти, щоб на вулицю видно було. І <clears throat> та й взагалі так. А ото такі всякими тими теж. Ну, це така і сама оптимальна з того, що було. <laughs> Сама краща оце така. Так, ну що, такі діла. В общем, стірку вже собрала, вже все, Света приїжджала там, до плити дивилася. В общем, обсудили новогоднє меню, яке в нас буде. Завтра, мабуть, трошки поприбираю з утра, поскладаю, пилісосити не буду. Це і та потім, мабуть, ж будемо трошки, ну, там багато не багато, але все одно там то салат, то те перемазати, то покришить, то це, ну, все одно треба щось трошечки допомогти. Звісно. <laughs> Звісно, треба допомогти. Так що завтра буду утром вся така теж в роботі трошки. От Рома з роботи приїде, забере Полю. От. Ну, в общем, така. Та й це сьогодні в нас яке? 30-те? Завтра 30, завтра вже 31, вже все, <laughs> завтра вже будемо відмічати Новий рік вже.
Новий 2025. Так що такі діла. Так що, якщо ви хочете, щоб я вам теж скинула на це відео прогноз на 2025 рік, який я буду готувати на той канал, я можу і на цей закинути, то тоді я буду чекати від вас подобаючки. Скільки в мене там 500 підписників, ну хоча б 200 подобайочок, щоб я знала, що це вам цікаво, щоб я скинула і вам таке відео на 2025 рік. Ну, я його буду вже трошки пізніше, бо я щось трошки забарилася з цими відео, з цими домашніми роботами, щось я трошки провтикала, коротше, скажімо так. Ну, вначалі я зроблю, рік тільки почнеться, якраз це теж буде актуально. Так що, якщо хто захоче, то, будь ласочка, ставте подобайки, і я для вас, ну, якщо відео набере 200 лайків, ну, подобайок, лайок, то тоді я також виставлю. От, такі в мене справи, такі це, зараз вдіваюся, йду на кухню, п'ю, до речі, купила чай собі граф. Той, що, знаєте, ото рекламірують, і в мастер-шефі п'ють його, і це все. От, це ж теж хочу, щас, я його зараз п'ю. Так що я зараз вдягаюся швиденько, піду поп'ю чай. Ну, такого нічого я робити не буду вже сьогодні, вже на завтра, вже завтра буду там щось. Ну, побачу. Я, знаєте, не буду так загадувати, що там, як там, побачу. От, в принципі, я нічого такого не планую. Так що такі діла. Ну, з вами я ненадовго прощаюся, вже скоро-скоро зустрінемося.